Good morning, my dear. Hello. Hi. How are you? Great. I'm fine too. У мене теж все добре. Сьогодні продовжимо працювати над темою, яка англійською мовою називається Fruits. Я впевнена, ви здогадалися, що це фрукти. Отже, швидко давайте їх повторимо. Яблучко. Apple. Груша. Pear. Апельсин. Orange. Вишенька. Cherry. Банан. Banana. Персик. Peach. Лимон. Lemon. Отже, давайте ще швидко з вами повторимо зараз назви кольорів. Пригадали віршики? Колір пшениці стиглої. Дуже він гарний. А зветься він Yellow, правильно. Отже, щоб сказати жовтий лимон, ми кажемо yellow lemon. Ще раз yellow lemon. Так. Наступний колір. Так, знаємо насамперед, колір мака буде red. Правильно, червона вишенька, ми кажемо red cherry. Так, колір цей на апельсин схожий. Orange буде апельсин, колір також. Правильно, orange. І дуже легко. Ми кажемо жовто-гарячий апельсин. Orange, orange. А як сказати жовто-гаряча грушка? Правильно, orange pear. Молодці. Так, повторили. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами додали ще декілька фруктів. На перший погляд вам здасться, що це не фрукти, але це теж фрукти і ягоди. Тому ми їх вивчаємо в темі Fruits. Отже, перший фрукт, який ми з вами... Фрукт – це навіть не фрукт, а ближче ягода, так? Вірніше, це кавун. Правильно, це кавун. Він росте великим, але це ягода. Англійською мовою ми кажемо watermelon. Repeat after me. Повторіть за мною. Watermelon. І ще раз. Watermelon. Так, молодці. Пригадали голосно, тихіше і пошепки. Loudly, quietly and whispering. Watermelon, watermelon, watermelon. Молодці. Так. Наступна ягідка, яку ми з вами на сьогодні вивчимо, це буде правильно полуничка. Полуничка англійською мовою буде strawberry.
Strawberry. І ще раз. Strawberry. Так. Loudly, quietly and whispering. Strawberry. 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 Молодці. Отже, кавун. Watermelon. Полуничка. Strawberry. Ще раз. Кавун. Watermelon. Полуничка. Strawberry. Отже, кавун. Watermelon. А полуничка strawberry. Молодці. Так. Наступний. Так, ми вивчимо, буде виноград. Виноград англійською мовою ми кажемо просто grapes. Grapes. І ще раз. Grapes. Loudly, quietly and whispering. Grapes. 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 Так, молодці. Отже, виноград. Grapes. Полуничка. Strawberry. Кавун. Watermelon. І останній дуже екзотичний фрукт – це ананас. Ананас англійською мовою ми кажемо pineapple. Трішки схоже на наше, так, як ми кажемо яблучко, apple. Але перед цим ми ще кажемо слово pine. Pineapple. Ананас pineapple. Loudly, quietly and whispering. Pineapple, pineapple, pineapple. Молодці. Отже, ананас pineapple, watermelon, strawberry, grapes. Запам'ятали трішки? Для того, щоб краще їх повправляти, я пропоную зараз з вами погратися в гру. Зараз ви подивитесь маленьке коротеньке відео, на якому вам потрібно буде відгадати назву фрукта, перш ніж його домалюють. Домовилися? А після заняття ви мені потім напишете, скільки фруктів ви відгадали. Добре? Ну а зараз я вам кажу goodbye, bye-bye, see you soon. Kiss.